Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, 1 жовтня 2025 року. Сьогодні, нарешті, на чатування заступає колода Таро Мінчіате, середньовічна колода Таро. Звісно, вона не настільки давня, я її зробив не так же давно, у 23-му році. Але ця колода специфічна, бо вона не містить молодших арканів, як вони є в оригінальній колоді Мінчіате, але тут є додаткові карти, пов'язані з планетами, з планетниками, як я називаю. Сьогодні без епіграфу, бо цей прогноз буде дуже довгий, довший, ніж завжди. Сподіваюся, що мені вистачить на камері місця, щоб дописати все до кінця. Ну, а що стосується першого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде теж карта за днем народження. Карт буде більше. Спочатку буде загальна карта на цю середу, на перший день жовтня, потім буде три карти, не одна карта за знаком зодіаку, і комбінація карт скаже конкретно, який це день і на що треба звернути увагу. І третя карта за днем народження, тож пропоную вам не напружуватися, налаштуватися на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік: 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта – загальна карта дня на 1 жовтня. І це Скорпіон. А Скорпіон, звісно, це щось підступне. Скорпіон такий знак, який дуже сильно може когось вжалити своїм жалом. І це також принципи, за якими існують саме скорпіони. Скорпіони, вони горділиві завжди. Це бунтарська якась така особистість. Сьогодні може бути бунт якийсь світовий. Дивіться за саме тим, що відбувається у світі. Тобто сьогодні досить такий агресивний день, це стосується особливо геополітики. Розпочнемо з Терезів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Три карти. Козеріг, Рак і смерть. Козиріг і рак – це, звісно, каже про те, з ким ви будете сьогодні загалом зустрічатися, хто буде займати ваш вільний час. Напевно, на розумі у вас є якийсь козиріг, але ви будете зустрічатися саме з раком. А карта смерті, вона у даній колоді, це означає щось радикальні, якісь перетворення у вашому житті і навіть якісь смертельну ситуацію. Тож будьте обережні, смерть, вона в класичному таро, вона завжди про трансформацію. А ось козироги і раки – це про зустрічі з різними людьми. Козиріг – це раціоналізм і вірність, а рак – це закритість, закритість у собі та сентиментальність. Ну, в будь-якому разі зустрічі з представниками цього знаку для вас сьогодні корисні. Далі, скорпіони. Дом диявола, і ця карта дуже схожа на розбиту вежу в класичному таро. Ось такий планетник, він це Геліос, це пов'язаний він з сонцем, з творчістю. І третя карта – це маг в класичному таро, а тут вона називається фокусник. І фокусник – це ловкість, це лицемірство навіть якесь, і це гарний день для розпочинання чогось нового. Але для того, щоб щось розпочати, вам треба щось зруйнувати. І якраз дом диявола – це про руйнування і про якусь небезпеку. Будьте обережні, особливо у виборі якогось шляху свого. Тобто вибирайте концепцію творця, а не концепцію руйнівника. Далі стрільці. Колісниця – дуже гарний показник, він означає, що ви розвиваєтесь, ви не стоїте на місці, і це, звісно, якась вдача і тріумф, який може вас сьогодні спіткати, бо ось ця дамочка, вона тримає прапор, на якому написано «Віва! Перемога». Колесо фортуни і колесниця – дуже гарна комбінація, тобто загалом вам сьогодні треба кудись їхати, саме у дорозі вас очікує щось приємне. Але колесо фортуни, воно також вказує на те, що прийшов той час, коли треба щось змінювати і якось рухатися вперед. І третя карта для стрільців – це Терези, тобто це той самий час, який зараз відбувається, але ця карта у Таро Мінчіате пов'язана з мистецтвом, з пошуком балансу внутрішнього. Ви його досягнете, вам випали три гарних карти, тож сьогодні гарний день і для подорожей, і просто, щоб побути трошки вдома і якось отримати рівновагу. Далі козироги. Тілець. Ну, тілець – це ваш родичний знак, бо це знак землі, і це терпіння, це якийсь здоровий глузд, яким вам слід сьогодні послуговуватися цим здоровим глуздом, а також вірність. Вірність, вона притаманна як козирогам, так і тільцям. Далі зірка. Зірка – це якісь надії, це якісь знаки, які треба шукати навколо себе. Це також геніальні ідеї, які сьогодні можуть до вас прийти. І третя карта – це сонце. Що ж, це вищі аркани, бачите, вони не мають номера. І це дуже гарна карта, вона каже про гармонію, про щирість, про любов і про якісь задоволення. Особливо сьогодні гарний день для того, щоб зустрічатися зі своїми коханими. Бачите, чоловік обіймає тут свою коханку, і це не моя вигадка, бо я змальовував ці аркани саме з оригінальної колоди. Далі водолії. Правосуддя. Що ж, це непогана карта, особливо якщо вам треба вирішувати якісь спорні питання, у тому числі і судові, бо ця карта пов'язана з законом і з гармонією. Сьогодні гармонійний день загалом, якщо ви вмієте контролювати свої емоції. Милосердя – це чеснота, і милосердя – це, звісно, благодійність, щедрість, це любов до ближніх. Ви повинні користуватися саме цими якостями. І третя карта – імператор. Дуже сильна карта, вона означає силу, стабільність, владу і вирішення різних проблем саме завдяки якимось чоловікам. Сьогодні, бачите, тут дві жінки і один чоловік. І всі карти непогані, загалом вони пов'язані з першими 9 картами Мінчіате, тому сьогодні дуже гарний у вас ритм, і ви можете чогось завдяки цим сильним картам досягти. Далі, риби. Любов, тобто сьогодні вас будуть турбувати сердечні якісь питання. Сила. Сила, звісно, це про енергію, про ресурси і про вашу роботу. І третя карта – це планетник Сатурн. Сатурн – це планета карми, відповідальності. І головне не поспішати у цей день, бо Сатурн довга така планета, вона трошки загальмована і вона гальмує процеси. Але загалом сила у вас в цей день є, і у вас будуть якісь вирішення ваших сердечних питань. Далі овни, Діва. Діва пов'язана саме зі знаком зодіаку Діва, і це здатність к навчанню, це аналіз і це критика, на яку ви можете наразитися сьогодні з боку інших людей. Близнюки. Близнюки Це у нас адаптивність, інтуїція і якісь нові пропозиції, які можуть сьогодні відбутися. Ну і Діва і Близнюки – це знаки зодіаку, з якими ви можете зіткнутися саме цього дня, будете вирішувати з ними якісь питання. І третя карта – віра. Віра – це чеснота, це вам треба вірити в свої якісь, в те, що ви вірите, не відходити від цієї віри, і треба поважати традиції і інші якісь погляди інших людей. Це також преданість сім'ї, як каже нотатник до карт Мінчіате, тобто відданість своїй родині. Взагалом непогані карти, і також тут можна побачити зустрічі з людьми, ось якраз які народилися під знаком Діва та Близнюки. Далі тільці. Вода. Вода – це стихія. І, звісно, це спокій або це навпаки буря. Все залежить від того, чи крепкі у вас нерви. Якщо крепкі, то все буде гаразд. Це також світ емоцій. Вода, вона дуже схожа на емоційний світ. Подивіться уважно на прапорець. Дивіться, да, цікава карта. І загалом вода – це інформація. Друга карта – планетник Юпітер, це оточення, це ваша робота, на якій сьогодні ви обов'язково будете. І третя карта – це вогонь, знову стихія. І, звісно, вогонь – це пристрасть, це ентузіазм, нові проекти і якісь теплі привітання з боку інших людей. Бачите, дві стихії, вода і вогонь, різні стихії, а між ними ось цей планетник Юпітер. Далі Близнюки. Планетник Марс не дуже гарний планетник, бо Марс – це агресія, це війна, це вирішення якихось питань навіть силовими методами. Друга карта – Світ. Світ – це вищий аркан, це успіх, це компенсація за ваші дії, це якийсь подарунок та отримання нагород. І третя карта – це помірність. Помірність, вона дуже схожа по енергетиці на таку ж саму карту в великих арканах Таро. Це якась трансформація заради майбутнього, можливо, відпочинок, якісь здорові звесеління себе. Тобто сьогодні треба слідкувати за своїм здоров'ям, бо якщо буде здоров'я, то буде і мир в вашій душі, і мир загалом навколо вас. Далі раки.
Земля, тобто стихія, і це якась ностальгія сьогодні може на вас навалитися. І це також любов до комфорту, до розкошу. Далі лев. Лев, звісно, це зустріч з львами, і це якась ваша особиста любов до красивих речей. Тому, якщо бажаєте щось купити, купуйте, бо земля – це гроші, а лев – це втілення ваших бажань. І третя карта Овен, тобто сьогодні у вас будуть зустрічі як з овнами, так і з львами. А що стосується овна, то це досить такий знак, як і сам цей знак, це хоробрість, це навіть якась безрозсудність, тобто голова не варить, емоції кудись тягнуть, а голова десь дивиться не вперед, а назад. І тому будьте обережні, бо ви сьогодні будете шукати сильних емоцій. Ну і овни, і леви – це зустрічі з представниками цього знаку. Левам благоразумія, це чеснота, яка каже, що треба бути трошки втриманіше, не показувати свою львіну натуру, як то кажуть. Обережними треба бути і принциповими у своїх якихось позиціях. Далі у нас планетник Меркурій, все робіть швидко, орієнтуйтеся на власний настрій. Гарний день для підписання договорів. І місяць. А от місяць – це якісь ілюзії. Ця карта дуже схожа на сутінки в великих арканах Таро. Єдине, що це може подорожі по воді якісь вас очікує, якщо ви близько до води знаходитесь. Але це якісь примари, які можуть на вас навалитися. І нарешті діви. Стрілець – це зустріч і бесіда з представником цього знаку. Також це оптимізм і універсальність, що буде сьогодні. Ви сьогодні універсальна людина. Риби – це, звісно, знак зодіаку, риби, і це фантазія, це любов до мистецтва і надчуттєвість. Ну, це і зустрічі зі стрільцями чи рибами. І третя карта – диявол. Будьте обережні, що ж, карта це не дуже гарна. Вона каже про те, що ви знаходитесь під впливом якихось чар, і це може вас спіткати до аморальних дій. Будьте обережні, ви знаходитесь під прямим прицілом ось цього рогатого. Ну, а як я і вам обіцяв, ще буде по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, не переставайте надіятись. Надія – це очікування чогось гарного. Сьогодні, звісно, ви будете жити очікуванням, і вам треба позитивно сприймати світ, не зважаючи ні на які погані обставини.
Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, блазень, нульовий аркан. Він каже про те, що сьогодні серйозні справи краще відкласти, зробити собі свято для душі і тіла. Серйозні справи не будуть виходити, а от відпочивати ви вмієте. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, імператриця. Імператриця – гарний знак, бо це символ інтелекта, осознаності, як то кажуть. І також це дари, які вам дає природа, і дуже гарний день для матерів, бо ця карта якраз і пов'язана з материнством, з жіночою енергією. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, папа. Звісно, цей аркан дуже схожий на аркан великих арканів Таро Папа, і це мудрість, і це також якась людина обізнана, яка вам може допомогти, бо у цієї людини є ключ до багатьох дверей. Ну і ще можна сказати про те, що сьогодні непоганий день для того, щоб кудись поїхати. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, планетниця Селена. Це планета, звісно, місяць. Це гарний день для жінок, ну а для чоловіків, чоловікам треба шукати жінку, жінка допоможе вам у складних якихось речах. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, <clears throat> повітря, ще одна стихія, і це легкість, і тому що це легкомислія, як то кажуть. І це гарний день для відпочинку, але поганий день для праці. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, страшний суд. Це фінальний аркан в цій колоді. Це зміна позицій, це відродження чогось з минулого, це проверка вашої совісті. Якщо вона у вас є, то ви будете страждати. Якщо її немає, то ви будете просто накопичувати сьогодні чергові гріхи, за які ви обов'язково будете відповідати на страшному суді вашої душі. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, водолей. Ну що, якщо ви водолей за своїм знаком, вам сьогодні пощастить. І загалом цей знак, як і карта, вона каже про те, що ваші художні навики вам сьогодні знадобляться. У вас сьогодні багато спілкувань з різними людьми, і для того, щоб вас зрозуміли, зрозуміли інші люди, треба просто простіше висловлювати свої думки, не будьте многозначительними, як то кажуть. І далі остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Це планетниця Венера. Незважаючи, хто ви, чоловік чи жінка, не забувайте про красу, купуйте собі яскраві нові речі і пам'ятайте, що від ваших емоцій багато чого залежить. А тут залишилося дві карти, і верхня з них для всіх чоловіків, які додивилися цей прогноз до кінця. Якими принципами слід користуватися? Що ж, це час. Бережіть свій час, не витрачайте його на будь-які непотрібні речі. І якщо треба, побудьте трошки сьогодні на самоті. Це дасть вам рівновагу. Не займайтеся розсіюванням своєї чоловічої енергії, бережіть її для великих справ. Гарбун – це як відлюдник в великих арканах Таро. Будьте обережні, від вашої обережності багато чого залежить. А ця карта для жінок, які додивилися все до кінця, і це повішений, це жертовність. Будьте жертовними, пам'ятайте, що для того, щоб щось отримати, треба щось комусь дати. І цей шибеник – це спокутування ваших якихось колишніх дій і навіть якесь покарання, покарання внутрішнє. Ви можете самі себе карати за те, чого не сталося у вашому житті. Але в будь-якому разі, хай все найкраще, що сьогодні сказали вам ці Таро Мінчіате, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.